І що ж, всім привіт, друзі, ви на YouTube каналі MOTOR, і сьогодні хотів би зробити огляд на всіх моїх бакуганів третього сезону, які я маю на руках. Давайте не будемо затягувати, відразу розпочнемо. Відкриємо бокс. І відразу вам покажу картку, на якій ми будемо відкривати сьогодні бакуганів. Це ось така картка. Також третього сезону, можна сказати. І з таким персонажем. Цікавий. Так, розпочнемо із таких не сильно цікавих бакуганів і будемо продовжувати далі. Ось такий бакуган перший буде, поставимо картку. І це бакуган мотоцикл, бакуган Ремдол. Зараз він в мене в стихії Акваса, моя улюблена стихія. Доволі цікаво виглядає в кульці. Сам по собі, ну, вкрай нестандартний бакуган. Е, зазвичай виступає у Союзі, сам, тобто, він не б'ється. Е, в настільній грі він належить до лінійки Super Assault у варіації Супер Еволюції, тобто в них доволі нестандартні, типу, характеристики, щоб ними можна було користуватися. Треба еволюціонувати свого бакугана в Ремдола, щоб ним можна було користуватися, і потрібно мати карту здібностей. Давайте відразу відкриємо бакугана. Не магніт не попав, ось все. Такий дуже сильно цікавий бакуган. З додаткових деталей має оп, ріг, рожки такі. І також багато хто не знає, але він має таку мордочку маленьку, але все рівно має ось така. Дуже цікава мордочка. Має доволі багато G, аж цілих тисяча сто двадцять. Сам по собі доволі справді цікавий бакуган виглядає. Деякі відеонарізки із ним зараз ви зможете побачити на екрані. Що ж, розпочнемо далі. Будемо йти далі, поставимо його відразу сюди. І давайте далі у нас буде дуже також цікавий бакуган в оригінальній його стихії. Це Хаос Аранот. Бакуган Лицар був напарником Фабій, вбився за сторону добра. Справді цікавий бакуган. Давайте його відкриємо. Бам. Взагалі, у мене він в ідеальному стані, має Д Н К код, простий код і взагалі має шістсот п'ятдесят G сили. Додаткові деталі — це ручки і, звичайно, лапки. Ось такі. Ось так лапки можна відкрити. Дуже цікавий, гарний бакуган. Мені він капець як подобається. Давайте ось так поставимо його, я вам буду його трішки покажу відразу.
І також така цікава нарізка з ним, і сам по собі опис його та історія. Е, Аранот був старим напарником командира військ Ніфії Джина, але під час бою проти Лумаграула загинув. Е, переможний Аранот потрапив до лабораторії Казаріни і зазнав тортур, величезних тортур. Невідомо, як склалась би його доля, якби принцеса Фабія не пробралася до лабораторії і не вивільнила його з полону. Е, така цікава інформація за нього. Сам по собі дуже сильно, справді цікавий бакуган з історією, яка надихає. Так, давайте поставимо його також сюди, щоб його можна було бачити. І далі у нас буде легендарний бакуган, а іменно Люміно Драгоноїд. Ось такий він сам по собі. Виглядає дуже гарно, пафосно. Взагалі, мабуть, одна із найкращих моїх еволюцій. Іменно, на мою думку, коротше, Люміно Драгоноїд, на мою думку, одна з найкращих еволюцій Драго. Справді цікаво. Давайте її відкриємо відразу. Бам! Дуже пафосний прям такий. Дуже красивий. Мені капець, як він подобається. Додатково деталі він з... має роги такі. Також можна ручки трішки пошевелити, можна, коли обладунки ти будеш натягувати на нього, від'єднати трішки його ці закрилки. Має взагалі вісімсот тридцять джі сили. І також відкриваються лапки у них, у нього точніше, але у мого іменно ця заклеєна. Я її досі не встигнув зробити, тому, на жаль, не відкрию її. Але сам по собі дуже сильно цікавий бакуган. Давайте його відразу покажу з усіх сторін. Ось такий. Тепер знову нарізка із деякими моментами з ним і цікава інформація за нього. Люміно Драгоноїд є еволюцією Драго. Коротко розповім, як він еволюціонував. З'явився він завдяки Бакугану Нео, який в бою пожертвував собою і віддав е, Драго елемент. Таким чином, Драго став однією з мішені Ганделії, які в свій час почали полювати за ним. Сам по собі Драго є головним героєм всієї серії Бакуган і має багато еволюцій, але, як я й казав, на мою думку, ця його еволюція є найкращою. Або однією з найкращих. Так. Давайте його сюди поставимо. І далі у нас буде дуже також цікавий Бакуган. Я його буквально недавно отримав, але капець як за ним гнався, можна сказати. І це Бакуган... Блін, <laughs> не впіймаю. Бакуган Сабатор. Сильний Бакуган Саптери у вигляді Мінотавра, частина бойової дюжини та напарник Нурзика. Давайте відкриємо відразу його додаткові деталі, а іменно це рожки такі. Важко їх відкрити, в мене немає ногтів. Лапки такі.
Такі ще лапки ззаді і хвостик. Капець, який класний бакуган. Мініатюрний, але дуже сильно мені подобається. Як я казав, бакуган Саптери. Я, на жаль, не маю на ньому G-силу, потрібно буде наклеїти поки що на нього. Та також, щоб надягнути обладунки на нього, то віддвигаємо його цей корпус і також ці лапки. І він виходить набагато такий широкий, прям широка рама, жорстко широка рама. Дуже цікавий бакуган. Давайте його поставимо сюди. І також розповім ще цікаву інформацію за нього. Е, про минуле самого цього бакугана нічого не відомо, крім того, що Нурзак отримав Саботера за службу минулому імператору. Під час війни напарники брали участь у битвах з ніфіянськими бакуганами і легко справлялися з ними доти, доки не з'явився Кордем. Кордем сам по собі доволі також цікавий бакуган, який склав гідну конкуренцію Саботору та зміг утримувати його під час нападу на другий щит. Що ж, така маленька інформація за цього бакугана, справді цікавий. Ну, мені подобається цей бакуган. Також далі у нас ще один цікавий бакуган, також Саптери. Бакуган Евіор. Я його вже показував у своїх відеороликах, але давайте більш детальніше за нього розповім. Являє собою справді цікавого та комічного, на мою думку, бакугана. Але давайте відразу покажу вам додаткові деталі, які він має, а іменно це лапки, ріг. Ну і його головна функція, коли ви хочете надягнути на нього обладунки, то потрібно зажати хвостик і відтягне він свою голову і буде виглядати так. Давайте ось у відкритому його стані так покажу вам відразу. Гарний цікавий бакуган. Має сімсот п'ятдесят G сили. У мене він в ідеальному стані, має, тобто, код, Д Н К код. Коротше, я ним повністю задоволений. Взагалі, під час війни Ганделії з Ніфією, Евіор та його напарник Мейсон допомагали забирати бійців із землі для підтримки армії. Бакуган є дуже схожим на поєднання черепахи та куриці, є дуже сильний, але в той час дуже смішним. Така маленька інформація та така маленька нарізка із ним. Справді цікавий бакуган. Як на мою думку, він такий комічний, так само, як і Преяс. Хто знає, тот знає. Так. Поставимо його сюди. Так, далі у нас буде також не менш цікавий бакуган. А іменно це такий дракончик. Е, знаю, що одна людина дуже його любить кастомити. Подруга. Да. Надо буде його також закастомити, бо в мене він жорстко покоцаний, тому скоро ви побачите на нього цікавий кастом. І фоточки можна буде побачити у моїй інсті. Силочка буде в описі відео. Що ж, Бакуган Дарак. Темний Бакуган Дракон. Справді цікавий. Такий величенький. З деталей має лапки чотири. Дві на одній стороні і дві на іншій. Е, має у мене код.
Має сімсот G сили. Як я казав, він буде кастомитись, бо, чесно кажучи, він в мене в поганенькому стані. Але нічого, зовсім скоро він буде такою кралечкою. Ох-ох-ох. Давайте я його покажу вам повністю так. Справді цікавий та красивий бакуганчик. А в кастомі ще більш буде цікавіше. Що ж, така також цікава за нього маленька інформація. Як я і казав, він, рахуй, був головним лиходієм у третьому сезоні, виступав проти Драго, якраз таки, якого вам я вже показував. Його напарником був імператор Бродіус, рахується як один із самих найсильніших бакуганів третього сезону. Також потім еволюціонував у е, ще одну його еволюцію. І став таким цікавим бакуганом, якого доволі, до речі, сильно хотять, так як Даркус його оригінальна стихія. Тому, кому цікаво, зовсім скоро, як я і казав, буде кастом на нього. І ви зможете побачити кастом на інстаграмі. Так, поставимо його сюди. І також найсильніший, найкращий бакуган — це Мегарус. Даркус Мегарус. Просто хто не має цього бакугана, тот жаліє все своє життя. Ладно, це жарти, звичайно. Але сам по собі Мегарус також являється цікавим бакуганом, комічним. Іменно в нашому ком'юніті ми багато за нього жартуємо, так як він дуже сильно розповсюджений, у багатьох людей є. І, коротше, цікавий бакуган. Іменно для гри він дуже сильно цікавий тим, що у нього величезна G-сила, але проблема в тому, що якщо ти не можеш, точніше, не маєш е, картку здібностей, так само, як і до Ремдала, ти ним користуватись не можеш. З додаткових деталей є ось такий хвостик його і, блін, я не можу відкрити його цей хоботок, мабуть. А ні, зміг відкрити все-таки. Ось такий хоботок також має. І ще маленький такий жовтий ріг. Справді цікавий бакуган. <laughs> Комічний, як я і казав. Але, тим не менш, повинен мати кожен його у своїй колекції. Також на нього можна надіти обладунки, і буде виглядати він доволі цікаво. І сам, до речі, по собі, вроді би, на нього також можна, да, надягнути якогось бакугана, як і на Ремдола, зараз також покажу. Візьмемо Евіора і так, оп, він примагнічується і можна кататись так само. Але на Ремдолі це більш якось краще виглядає. Типу, усе можна просто взяти. Він магнітиться. І. А хоча ні, щось не, не магнітиться, на жаль. Треба буде глянути на нього. Отже, ось всі, рахуй, мої бакугани третього сезону, яких я зараз маю. Дякую всім величезне за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте відео і до зустрічі!